Завершується ще один робочий день, тому запрошую вас підвести підсумок цього дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. В Євангелії від Матвія, в 4 розділі з 8 по 10 вірші читаємо третю спокусу, з якою диявол прийшов до Ісуса. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо ти впадеш, і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Не думайте, що Христові було легко перемогти останню спокусу сатани. Як би ви себе почували, коли б вам, ослабленим 40-денним постом, сатана запропонував увесь світ і всі його багатства за поклоніння йому, творінню, яке ще носило відбиток минулої слави? Мільйони кланяються йому за набагато менші надбання, за дозу наркотиків, склянку горілки, ще один виток сексуальної насолоди. Інші кланяються йому, обманюючи, вбиваючи, граючи в політичні ігри, щоби придбати становище і владу. Однак, на щастя, Ісус не впав і не поклонився сатані. Якби Він зробив це, ви б зараз не дивилися програми телеканалу «Надія», а якщо б і дивилися, то їх тематика була б значно іншою і не приносила жодної користі. У своїй відповіді Ісус вказує на коротку, проте глибоку за змістом першу заповідь. Не просто так вона стоїть саме на першому місці. Послух Богові та Його волі ґрунтується на передумові верховенства Бога. Ви не зможете любити Господа понад усе, якщо Він не буде на першому місці у вашому житті. Святе Письмо відкриває, що лише Бог має право на поклоніння створених ним істот. Сатана знав про це з моменту свого існування. Однак, коли в серці Люцифера зародився гріх, він забажав зайняти місце Бога і приймати відповідну пошану і поклоніння, які за правом йому не належать.
Ісус, живучи на землі, віддав Отцю верховенство у своєму житті. Він прагнув єдиної мети – дарувати життя іншим. Коли Бог посідає перше місце в нашому житті, ми живемо для інших. Великий закон щасливого життя полягає в поклонінні Господу і служінні людям, які є поруч з нами. Ісус завдав остаточної поразки сатані, наказавши йому піти геть. Христос переміг велику битву з дияволом. Нашим життям ми зобов'язані нашому Спасителю, і Він готовий допомогти нам у боротьбі з гріхом. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що перемога дана Ісусом Христом сьогодні і нам. Ми вдячні Тобі за те, що Ти готовий допомогти нам перемогти ворога, перемогти спокуси, перемогти гріх, який зустрічається на нашому шляху. Благослови нас, Господи, в цьому, благослови наших глядачів, допоможи нам міцно триматися за Твою руку і долати всі негаразди, які диявол сіє на нашому шляху. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо за те, що Ти чуєш нас. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Христос переміг диявола, і Його перемога стала нашою. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями на електронну адресу. Дзвоніть нам за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам вечора. До побачення.